Нарешті, нарешті почався рух. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, міністр соціальної політики Денис Улютін нарешті розповів радісну інформацію, яка значно покращить життя усіх українців, пенсіонерів і людей з інвалідністю в першу чергу. Тож, все, від прожиткового мінімуму позбуваються. І що це дасть в результаті? Давайте розглянемо, да, якими законопроектами це все регулюється, як воно зараз на якому етапі і що відбудеться. Тож, дивіться, зараз скільки люди отримують? 2361, да? Тому що такий прожитковий мінімум. І навіть якби типу їм захотіли заплатити більше, то по законодавству України не можуть. Ну, хоча, якщо дуже захотіти, то в принципі можна, но тим не менше, так кажуть. 2361 це ні про що, да. І навіть так само, як інші, ці 3328 і інші величини оці фіксовані, дуже-дуже маленькі. Хочуть від них позбутися і привести все до так званої базової величини якогось прибутку. Тобто вже не буде прожитковий мінімум, а буде базова величина. Як ми знаємо, наразі ця базова величина, тобто від якої відштовхуються, да, на основі якої роблять там соцдопомоги, все інше, 4,5 тисячі. Тобто можна вже, так знаєте, попередньо констатувати, якщо не приймуть якусь іншу базову величину, якщо візьмуть цю за основу, а я дуже сильно надію, що візьмуть от саме цю за основу 4,5 тисячі. Якщо так буде, то вже після Нового року всі, хто отримує менше 4,5 тисячі, плюс-мінус будуть підганятися під цю суму. Тобто доплатами, допомогами, оцею базовою соціальною допомогою, всіх до 4,5 тисяч. Якими законопроектами це регламентується і що там взагалі відбувається, що розповів міністр соціальної політики. І так, для вирішення цього питання законопроектами номер 13466, 13467, 13468 і 13469. Це відразу чотири законопроекти для того, щоб відмовитись від цього прожиткового мінімуму і скрізь і всюди повідв'язуватись від нього. І я вже скільки років тверджу, що прожитковий мінімум не відповідає реаліям, ну, він не відповідає нічому, ніякому виживанню. Прожити за нього то нереально. Ну, що таке 2361 на даний час, да? Ну, це смішно. Но, тим не менше, бачимо рух. Тож, як він сказав, пряма мова, до ухвалення цієї ініціативи ми не можемо здійснити перегляд прожиткового мінімуму, адже він становить значний тиск на бюджет соціальних фондів та інші бюджети, наголосив Денис Улютін. Наразі цей прожитковий мінімум – це 2361 для непрацездатних і 2980 загальний. З 1 січня він все-таки там має трішки підніматися. 3209 буде загальний, 3328 для працездатних і 2595 для непрацездатних. Тобто 2361 хоч якось піднімається до 2595, але цього недостатньо. Це дуже мале підняття, враховуючи той факт, що весь минулий рік він був заморожений, ну, тобто не піднімався взагалі вже на протязі 2 років, то оцих 200 гривень, які докинуть, вони катастрофічну ситуацію не вирішують. Да, це краще, да, це допоможе трішки, но в загальній картині то ні про що. Так от, щоб це виправити, відв'язується від цього прожиткового мінімуму. Як я розповідав раніше, да, що з 1 січня хочуть ще й базову допомогу розширити на ще більшу кількість отримувачів. Хоча з 1 жовтня вже розширили, я вже знаю інформацію для вас. В найближчий час буде велике відео з повною інформацією про цю базову соціальну допомогу, як хто може оформити, як її можуть оформити пенсіонери, хто має право, хто які суми, тому що для пенсіонерів там зовсім інша градація, да, лінійки я там на дошки писав, і там показані інші суми, тому що, ну, так прописано в законопроекті, так воно рахується. Тому в найближчий час буде повне відео, де я вам розповім всю цю інформацію, тож долучайтесь до каналу, щоб нічого не пропустити. Що ми маємо наразі? Маємо наразі такі факти, що вже сказали, що з 1 січня буде накопичувальна пенсія. Ну, для теперішніх пенсіонерів це нічого не каже, для нових це, типу, ще одні поки що внески, потім ще одна пенсія. Як воно буде працювати, як то кажеться, поживемо, побачимо, наперед щось загадувати не можна. Далі, з 1 січня хотілося, щоб внесли вже пенсійну реформу. Вводять замість соцдопомог, вводять базову соціальну допомогу, замість усіх соцдопомог, тобто переключається на одну єдину. Ось така допомога в скрутній ситуації, да, родині. Не одному членові, не одній людині, а всій родині, кожному там, як рахується, я також розповідав. Тепер потрібно якось інші верстви населення, да, от, ну, наприклад, ти не працюючий, там стоїш на обліку в центрі зайнятості, сім'я, там дітки, ти маєш право піти написати на базову соціальну допомогу і отримуєш 4500 на кожного, да? Або там 3950 на наступного вже. Ну, на дітей 4500, на людей з інвалідністю 4500 і на того, хто написав 4500, на всіх остальних 3950. А люди, які не можуть оформити цю допомогу, отримують 2361. І тут починається, ну, не то що конфлікт, а Розуміння того, що треба це якось виправляти. От для того саме, щоб це виправити, вже внесені ці 4 законопроекти, вони вже не просто прописані в уряді, а внесені до Верховної Ради, тобто в найближчий час буде за них голосування, приймання, і до 1 січня я більш ніж впевнений, що їх поприймають. Так, моя така особиста думка. І це дасть можливість оцим всім людям перейти на інші види забезпечення. Скоріш за все, це інше забезпечення буде саме базова соціальна допомога. Тобто люди зможуть право вибирати, чи залишатись на пенсії, чи на виплаті по інвалідності, чи на базову соціальну допомогу перейти. Єдине питання тут стоїть вже в цифрах, якими буде прийнятий оцей базову величину умовної одиниці, яка не має соціального навантаження. Так її називають, цю базову величину. Це єдина базова величина, яка буде розповсюджуватись на всіх. Тобто, зараз як? Люди максимально щось роблять, щоб отримати якусь добавку, доплату, да, ще якусь виплату, там 2300, там ще плюс 200, там ще плюс 80 гривень, щоб хоч щось набігло, бо за ці кошти прожити дуже важко, практично нереально. Зараз хочуть поміняти ситуацію, щоб стільки виплат не потрібно було оформляти, їх ще ж кожен раз переоформляти, да? Ними потрібно гратися і потім ще з цими ідентифікаціями всенькими. Дуже зараз багато людей жаліються, що не отримують виплату, наприклад, по втраті годувальника після того, як їх перенесли до пенсійного фонду. А причини можуть банальні бути, там не співпадає прописка, да, чи ще щось. Коротше, багато проблем. От для того, щоб їх вирішити, вводять одну базову величину, яку можна буде оформити навіть там онлайн через кабінет пенсіонера або навіть через Дію. До речі, є відеоінструкція, як через Дію зайти в цю базову соціальну допомогу для її оформлення, можете користуватись на каналі. І в один клік, просто натиснувши, подати заявку, тобі прорахують її, тому що ж зараз заявка складається з двох частин. Поки що. Поки що це експериментальний проект, вона складається з двох частин. Перша заява на прорахунок, і ти дивишся, якщо тобі то вигідно, соглашаєшся. Якщо тобі то не вигідно, не соглашаєшся і отримуєш далі те, що отримав. В майбутньому, скоріш за все, це все буде лише з однієї частини, тому що ця базова соціальна допомога залишиться як єдиний інструмент. І питання, кому дозволять її отримати. Тобто, яку базову величину будуть брати найнижчу, якщо ти нижче якої отримуєш, вже переключаєшся на базову соціальну допомогу. Ну, по логіці речей це мало бути оцих самих 4500. 4500 гривень, які зараз вписані в базову соціальну допомогу. Тобто, якщо твій прибуток менший, то по логіці речей мали б затвердити, що все, ти переключаєшся на базу. Така, знаєте, ну, приємно, що пішов рух, приємно, що Те, про що я говорив, по такими кроками починає здійснюватись, і то класно, що рух в правильному напрямку. Тепер питання, як ми туди дійдемо. Да? То рух пішов, а от як ми туди дійдемо, то вже інше питання. Активно слідкуємо за Верховною Радою, як вона ці законопроекти прийме, що там в них буде на порядку денному. Зараз дуже важливо, от зараз прям мега важливо, щоб вони прийняли, ну, бюджет само собою, бо без цього це для всієї країни, але щоб прийняли план роботи уряду. Бо без цього плану роботи уряду, який вони поки що не прийняли, якщо вони його не приймуть, уряд не зможе ні пенсійну реформу внести, ні цю базову соціальну допомогу, нічого не зможе, бо без плану роботи уряду він, типу, не має права працювати. Верховна Рада йому повинна його затвердити. І тоді вже він по ньому буде активно рухати. Ну, дуже сильно надіюся, що активно. Тож, слідкую, вам розповідаю, поки що задоволений інформацією. Тепер питання лише, як воно все поприймається, тому що, ну, воно ж може 8 разів поміняти ще під час прийомки, тому я не забігаю наперед з сумами, не забігаю наперед з людьми, які зможуть, отримають право то оформлювати, але вже сама суть стає зрозумілішою і вже хоч трішки картинка проясняється, що нас очікує в майбутньому. Тому давайте спостерігати разом, долучайтесь, буду вам розповідати. До зустрічі, дорогі мої глядачі.